Як не прикро визнавати, але кількість українців, що Софія Харченко більше року за зміною пір року, погодними умовами спостерігає тільки через вікно багатоквартирного будинку, лежачи на ліжку. Останній раз вона виходила із домівки тоді, коли разом із подругою їхали шукати рятунку до інституту раку, що у Києві.
Я вам скажу, у Київ ми заїхали, ми думали, що там якусь раду знайдемо, но там її, ну, ми за перший день не обійшли, на другий день ми ще обходили, її оставили там, мене шукай собі там жилье. Ну, їй там сказали, хто вас сюди направив, то це так, вже нема що сюди направляти. Ну, ми так приїхали, ну, але ще он рік прожила.
На мені хрест поставили. Сказали, все, лікування як такого більше нема. Операцій таких не роблять. Він каже, ми то таких операцій тут не робимо. Це треба викидати пів черевної порожнини. Остануться тільки які органи: печінка, підшлункова, селезінка, шлунок і півкишечника. І дай пухлина запущена. Так мене в Рівному лікували. Хто в тому винуватий, не знаю. Мені в Києві сказали, що неправильне лікування призначили. Доктор той сказав.
Власне, хворобу у Софії Харченко виявили у місцевій поліклініці, там дали направлення до обласної лікарні, де діагноз тільки підтвердили. Далі розпочалося лікування. На той момент сільська жінка максимально намагалася виконувати вказівки лікарів, їхні приписи та призначення. І навіть не задумувалась про ускладнення після агресивної хімії та опромінення. Нині дуже жалкує про це.
Спочатку в Тютьковичах я проходила курс лучової терапії. Через півроку пішов рецидив. У мене проростання пішло в пряму кишку і в шийку сечового міхура. Мене пухлина згустила 3 органи разом. Попроростала. А зараз вона вже в мене оце рік назад, більше, ніж рік. Півтора року назад мене пішло проростання у самий сечовий міхур. У мене були такі кровотечі, що я не могла. Мене спасали. Другий курс лучової терапії я пройшла через 10 місяців після тої. У мене операція у 2011 році була, вибили мене сігмостому кишку наверх. Вони були дуже страшні болі. Я не могла, я по лікарнях лежала, я була на наркотичних препаратах, бо мені і ті не допомагали. Вже мені такі болі були, що поки там не прорвало. Коротше, дирок кучу наробило. І я 9 хімій пройшла. 9 курсів хіміотерапії. Після 9-ї хімії мене відкрилися кровотечі. Мене попалені органи. Сечовий міхур, він спалений вже лучовою терапією. А тепер хімія просто вона ускорила той процес і все. Відслойка пішла слизиста, і воно мене кровило постійно.
Через нестерпний біль Софія тривалий час приймала наркотичні препарати, які змушена була купувати за власний кошт. Після дзвінка на гарячу лінію уряду ситуацію вдалося виправити. Необхідні ліки привезли додому. Але й вони мало тепер допомагають.
Симптоматичне лікування. Це. Тепер я лікуюся сама. П'ю настойку боліголова, це яд. Отравлю організм, прокапаюся, щоб трохи вийти з того, і опять, перерив зроблю, і опять. Ну, то хоч мене, знаєте як, зникли трохи кровотечі. Зменшилися, я можу хоч себе чувствувати більш-менш, мене не падає гемоглобін, я хоч що-небудь роблю. Я от піддержка для дитини, бо тому що кому вона потрібна.
Донька Віка тим часом швидко подорослішала. Сама навчилася готувати, прати, прибирати, сама купує одяг і харчі. Найкраща подруга Ганна не залишає родину з бідою сам на сам. У важкі хвилини вона завжди була з ними.
Живе вона заради тої маленької дитини, вона 40 років її вродила, то дитина ще в школу не ходила, як вона оце заболіла. А вже зараз дівчинка ходить в 7 клас, так вона як? Вона каже, я зубами, руками, ногами чіпляюся, щоб для тієї дитини, щоб прожити ще який день.
Софія Харченко живе у багатоквартирному будинку, де немає побутових зручностей. Утім, на це жінка уваги не звертає. Усі її думки про донечку Віку, яку вона хоче бодай трохи поставити на ноги. У дитини є батько, та чоловік давно не відвідує їх, не допомагає фінансово і, можна сказати, практично повністю відмовився.
Подала батька дитини на аліменти, він поплатив 2 роки і на тому закінчилося. Платила держава, бо тому що в нас, мені хочеться оцим нашим, що приймають закони, спитати їх, подивитися в очі. Для кого ви закони приймаєте? В яку пользу? В пользу дитини чи в пользу батька? Батьків захищають закони теперішні. Тож дитина страдає, батько то п'є, гуляє, їсть, він же ж заробляє, він не інвалід. Ну, я розумію, людина інвалід, то там пенсію отримує невелику, ну це таке. І то люди стараються робити, інваліди тепер без рук, без ніг роблять. А це ж здорова, повноцінна людина. Гулять, пить він вміє. Ну, то я думаю, що на аліменти 400 гривень, то невелика сума. А для мене то велика, то й гроші. Для моєї дитини гроші. Не платить ніхто. Мене платили, була держава, платила по 400 гривень в місяць. І ті забрали, бо сказали перерозход в бюджеті нас. Ось така причина. Тоже он письмо прийшло. Оце сьогодні я отримала відповідь, бо я дзвонила на гарячу лінію урядову за школу, за питання, за харчування. Не харчується в школі дитина, бо раніше харчували, тепер не харчують. В сумі 600 гривень. Так мені прислали, що вже в мені проплачені гроші 26.09.16 року 600 гривень і ще й компенсація 77 гривень. Ну я їх не бачила. От що цікаво, де вони? Мені написано, що вони їх <laughs> виплатили, я їх не бачила. Мене ці реквізити банку, бо я отримую пенсію через Приватбанк. І реквізити я їм подала, все, як подавала документи на те. Нема.
Я кажу, що в неї ще й три хлопці, так?
Ну, це дорослі вже.
Ну, але все рівно всі з нею живуть.
Ні. Оцей жив менший з нею, то це оженився вже. А середній в Костополі живе, а той старший з нею. А вона ж, її з нею мусить хтось один жити, бо ж вона як ні води не принесе, ніде нічого. Я по снабженні, по магазинах, кругом, по аптеках. Хлопці там води, бо ж тут нема умов, води туди-сюди. Вона ж сама нічого не може.
А якусь матеріальну допомогу їй дають?
Яка матеріальна допомога? Оце, що вона пише у наш поссовєт заяву і епікризи бере, які вона лікувалася, і оце їй дають там, ну, 1800. Ну, за те лікування. А що, я хожу, гроші собираю? Я хожу, собираю хлопці, по наших хлопцях, янтарщиків гроші.
Кожен, хто має можливість допомогти жінці, може перерахувати гроші на рахунок Софії Харченко та її доньки. Реквізити ви бачите на своїх екранах. Не будьмо байдужими, допоможемо разом.